Подібних відео щораз більше в твоїй стрічці. З них представники Збройних сил України запрошують долучатися до того чи іншого підрозділу, того чи іншого роду військ. Я не буду оригінальним, коли скажу, що 68-й батальйон 101-ї бригади ТРО також потребує посилення та поповнення. І якщо ти визначився вже зі службою, то ми запрошуємо тебе стати учасником нашої команди, команди однодумців і команди, яка працює на незалежність і на здобуття перемоги. З квітня 2022 року ми виконуємо різноманітні завдання вздовж ділянок фронту, і за цей час ми отримали колосальний бойовий досвід, колосальний організаційний досвід, а також досвід передачі знань та вмінь. Ми готові створити тобі умови набуття навичок виживання на цій війні. Я знаю, що рішення взяти до рук зброю є далеко не найпростішим. Коли з ним віч-на-віч опинився я, для мене важливими цінностями та важливою мотивацією стало бажання зберегти майбутнє для своєї родини, для свого сина, а також, власне, зберегти Україну як державу. Я хотів би, аби ми всі жили у вільній європейській демократичній країні, і, на жаль, на сьогоднішній день це здобувається не дипломатією, а в першу чергу зброєю на війні. І ворог не зупиниться ні перед чим, тому кожен українець повинен навчитися тримати в руках зброю, а також навчитися навичкам такмеду. Я запрошую вас, якщо ви цього ще не зробили, почати над цим серйозно працювати. Повертаючись до теми спільної служби, я запрошую тих, хто вже визначився, а також тих, хто над цим думає, зрозуміти, яким чином він може бути корисним війську. Це може бути дронщик, може бути стрілець, може бути кулеметник, гранатометник, це може бути представник тих служб, які забезпечують життєдіяльність війську. Але ти точно потрібен цій державі, ти точно потрібен Збройним силам України, і визначайся вже сьогодні, бо від цього залежить, коли та перемога прийде. Вона, безумовно, буде, незалежно від того, що перед нами ворог більший, сильніший, має більше озброєння, ми все-таки більш мотивовані, а також ми на своїй землі. Ми точно переможемо, але ми потребуємо тебе, тому долучайся і ставай частиною 68-го батальйону 101-ї бригади. Якщо слова «Україна понад усе» і «Слава Україні» для тебе не є порожніми, то давай спільно на ділі доведемо, що це є саме так. Долучайся до нас, ставай частиною 68-го батальйону. Все буде Україна і все буде перемога.